Поезія «Дівчинка Дега». Здійнявши голову до неба висоти, мов пригорнувши власну мрію, така тендітна дівчинка Дега в своїй красі повіками цілує сонця стріли. Вона із бідної родини, неначе я, на манежі, іде красиво і непохитно, неначе би на небі, на райдужній межі. Танцює дівчинка свій танець світлий, а він із зміною задум Христа і звершень. Руками мудрого творця ліпить її юні груди, і під ними серце. Вона, вона то диво руками смертного митця. Лети, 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 о вічна смертна дівчинка Дега, лети і встигни до сонця зеніту, бо там літак у небі намалює альфа і омега, а де земля цілий всесвіт під накипом граніту великих звершень, багатовимірний всесвіт. Очі земного творця заглянули в очі творцеві. А він, а він скупий їм дарував так небагато наземних літ і цілу вічність майбуття. Вуста свинцеві. Цілунок Бога, то велике горе і радість. Він палить душу, дарує неспокій. І зранять серце рани, замасковані під святість, і повіки їх закриє вічний супокій. А поки ви, творці, горіть радіоактивно і шалено, паліть мости між альфа і омега. Все грішне раз на тисячу століть стає священним. І на прощання а, станцює дівчинка Дега.